Ми завітали у Львівську національну філармонію на перший пісенний фестиваль-конкурс «Пісня Львова», присвячений сторіччю українського поета Миколи Петренка. Тут зібралися майже тридцять учасників солістів, ансамблів і хорових колективів з різних куточків України.
Ідея цього конкурсу визрівала як мінімум кілька років. Назва проєкту теж кілька років визрівала. Я думаю, що це дуже вдала назва, саме «Пісня Львова». Так як ми знаємо, що в Італії є, наприклад, місто Неаполь, і є славнозвісна неаполітанська пісня на весь світ.
Організатори мріють, щоб львівська пісня стала настільки ж впізнаваною у світі, як і легендарні музичні традиції інших культурних столиць.
Микола Петренко, напевно, найстаріший був патріарх української поезії, тому що він помер, коли йому було дев'ятдесят п'ять років, п'ять років тому, а цього року йому, власне, виповнюється сто років.
Твори Миколи Петренка, зокрема пісня «Намалюй мені ніч», стали однією з ключових тематичних ліній цього року.
Намалюй мені ніч, що зове і
На перший дистанційний етап подали тридцять сім заявок і двадцять вісім виконавців було відібрано до другого туру. Попри хвилювання, учасники відчувають теплу та підтримуючу атмосферу. Для багатьох цей конкурс – можливість торкнутися української поетичної та музичної спадщини.
А як вам в загальному атмосфера?
Дуже доброзичлива. Діти це відчувають, і в них пропадає оцей бар'єр сценічний і страх перед журі. Дізналися про фестиваль у соцмережах. Ну і, звісно, ми з задоволенням взяли участь.
Я приїхала з твором «Нічне місто» на музику Мирослава Скорика, слова Миколи Петренка.
Затихли кроки, дзвінків не чути, спить місто.
Враження позитивні. Я вже не вперше виступаю на сцені, але кожного разу це таке особливе хвилювання.
Для нас це відгукується тим, що ми продукуємо українську культуру та нашу спадщину, щоб інші могли теж її підтримувати та продовжувати у майбутньому.
Не могли пройти мимо цього конкурсу, але це і велика відповідальність, тому що ми знаємо об'єктивність, але для нас це є також професійний виклик.
Журі оцінювало конкурсантів за музикальністю, чистотою інтонації, інтерпретацією твору та розумінням змісту. Деякі номери особливо вразили своєю щирістю та живим звучанням.
Рівень дуже високий, дуже добрий, і навіть нам дуже важко було обрати кращих. Ми, можливо, дискутували, кому все-таки дати найвищу нагороду гран-прі.
Пісня Львова стала справжнім святом української музики і нагадала – пісня – це те, що об'єднує, надихає та формує нашу культурну ідентичність.
Високо оцінила інтерпретацію твору «Намалюй мені ніч, намалюй мені ніч» Богдана Весоловського у виконанні Ольги Фенюк. Ми повинні плекати музичну культуру від тих маленьких. Їх треба підтримувати, їх треба розвивати, їх треба множити, тому що український народ не може бути без, без співу, без, без, знаєте, без, без музичного мистецтва.
І вже наступного року фестиваль обіцяє повернутися із новими талантами. Спеціально для ЧБ ІНФО Дар'я Шимкова, Адріана Гнатуцько, Анна Цимбаляк, Вікторія Шуліга, Єлизавета Загорулько.